Одного разу, коли у Швейцарії царював добрий і хороший король Гюльвін, прийшла нікому невідома мандрівниця. Вона його настільки зачарувала своїми незвичайними піснями, що він не витримав і запропонував їй землю, яку можуть чотири бики зорати за одну ніч. Гюльві не знав, що Гевьон, так звали цю мандрівницю, була із роду асів і народилася в Єнтунхеймі. І вона наділена чудесною силою. І до того часу, як прийти до цього короля Гюльві, вона жила багато років чи декілька років у країні Єнтунхеймі. Це країна великанів. І вона мала чотирьох синів. І цих синів вона превратила у чотирьох ісполінських биків. І вони швиденько їх запрягла у плуг, і вони швиденько зробили таку велику глибоку ріллю і відтяпали кусок Швейцарії. Відтягли вони у море цю частину землі, і тепер цей острів називається Селунд, або це сучасна Зеландія. Здивований Гюльві став допитуватись у Гевьон про її походження. Почув, що вона народилася, що вона родом із асів, і глибоко задумався. Це ж настільки такі могутні і розумні, і такі величаві люди, що можуть отак у світові всі свої замисли втілювати. І він думає, чи може над цими царями може бути боги ще величавіші, ще могутніші, які керують ними, наставляють їх і учать, як потрібно правити світ. Довго про це думав Гюльві, і чим більше він думав, тим йому дужче хотілося піти у світ і знайти цю країну асів. Тобто знайти богів і подивитися, і спитати у них, задати їм дуже багато питань, які його дуже цікавили. Нарешті він вирішив мандрувати. Він, як і другі великі царі, міг чарувати, і він став виглядати як старий чоловік, який взяв, надів на себе, накинув таку хиляве рубіще, взяв посаг і пішов мандрувати. Довго він мандрував, і де він тільки не ходив, кого він тільки не питав, і на північ ходив, і на південь, і на захід, і на схід. Але де не питав, ніхто йому не міг відповісти, де ця країна асів. І от уже він знесилений такий, замучений, іде десь просто в полі, і вже в нього немає ніяких надій знайти цю країну асів. І він думає, що ну що це, я так і вернуся до свою країну і нічого не дізнавшись, не поставивши свої питання. І як оце мені тепер вертатися додому? Без результатів. А вже як він зовсім був знесилений, зневірений, аси рішили йому піти назустріч. Вони, як боги, звичайно, знали про всі події, які відбувалися кругом. І тому їм стало цікаво, що хоче цей Гюльвін дізнатися у них. І тому вирішили йому допомогти. І от він уже знесилений, вже все. І тут перед ним, ніби з-під землі, виростає величезний, такий прямо до неба високий палац. І на самому верху він додивився, там такі круглі щити лежать, і вони всі блищать, світяться на сонці, бо вони були зроблені з чистого золота. Він починає підходити до цього величезного палацу і бачить, на порозі сидить чоловік. Цей чоловік сидів собі спокійно і жонглював 9 ножами. І весь час у повітрі літало 7. Він підійшов до нього, і цей чоловік відложив свої ножі в сторону і запитує, хто він такий, чого він сюди прийшов і що йому потрібно. Гюльвін говорить, що мандрівник, і що він уже декілька днів збився з дороги, і в його вже нема ні сили, і він дуже хоче пити, в нього жажда мучить, голод, і він не знає, куди йому йти, де його країна.
І цей чоловік, що був із ножами, запропонував йому зайти у палац. І каже, тут заходь у цей палац, і ти тут, у нас тут є царі, і ти у них можеш на всі свої питання, свої потреби можеш отримати відповідь. Вони вдвох, він йому запропонував пройти у палац, він зайшов, і вони йдуть разом. Ідуть і бачить величезні, такі як міська площа, величезні такі зали, красиві, багато, багато убрані, величезні довгі там столи, накриті всякою їжею, питвом, і різних народів, різних племен. І вони так переходять з залу в зал, з залу в зал, і він уже просто вже в нього в очах мерехтить от цього убранства, цього багатства, от цих залів, от цих столів, людей, і вже сили в нього немає. І тут вони підходять до самого основного залу. І він каже, заходь у цей зал, тут наші царі, і вони тобі дадуть відповіді на всі твої запитання. Він побачив величезно красивий, убраний, ще величавіше зал, в якому стояло три трони, менший, середній і більший. І на ньому сиділо три царі. Цей провожатий, що з ножами, говорить, це наші царі. На самоменшому троні сидить Хар, на середньому Янфхар. І на третьому, на самому більшому, сидить Тріді. А тим часом Хар дав йому знак, щоб Гюльві підійшов до них. І спитав його, хто він такий і чого він тут. Я бідний мандрівник, і зовуть мене Ганглері. Я збився з дороги і тепер не знаю, куди йти, не знаю, де моя країна. Я заслаб і зголодався. Мене мучить голод і жажда. Ну, добре, говорить Хар, можеш піти в любий зал, сісти за любий стіл, поїсти і потім лягати спати. А вранці тебе відведуть і покажуть тобі, куди йти до твоєї країни.
Послухавши Хара, Гюльві став сміливіший і говорить, що так, мене мучить голод, мене мучить жажда, але ще більше мене розпирає від любопитства, від любознательності. Він говорить, що в мене дуже багато питань до вас. Хар відповідає йому, що ну добре, Ганглері, запитуй на любі питання, ми тобі відповімо. І він каже, хай я не встану з цього місця, якщо хоча б на одне питання ми тобі не дамо відповідь. Тут підбадьорили і ті два царі. Запитуй, іностранцю, сказали два інших царі. Ми на все дамо тобі відповідь. Спитай все, що тебе цікавить. Гюльві став питати. Він задавав багато питань, і на кожне питання він отримував відповіді. Час за часом ішла їхня розмова. І ось уже день ішов до кінця, вже сонце спускалося до горизонту. А він все запитував і запитував, і при цьому на кожне запитання отримував відповіді. Про що ж повідали йому боги? А вони йому розповіли про створення світу, про те, звідки пішли велетні, боги і люди. Вони йому розповіли, як по небу рухається місяць і сонце, а також про славетну боротьбу і подвиги богів, які весь час воюють із велетнями, хрімтусами. Також розповіли йому про страшних дітей Локі, розповіли йому про страшного вовка Фенрірі, пророцтва провидиці Вьольфи, а також про той страшний останній день світу і про сутінки богів. І тут у цей час ударив грім, і він опинився один посеред поля. Він зрозумів, що він бачив богів, і швиденько вирішив йти в свою країну, щоб розповісти все, що він почув від богів. Коли він вернувся в свою країну, в Швецію, то почав розповідати все, що він там дізнався. І потім його розповіді з покоління в покоління передавали від батька до сина, від діда до внука, і так вони дійшли і до наших часів. А що саме повідали йому боги, ми дізнаємося далі.